Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про тему, яка мене дуже довгий час турбувала, і навіть зараз час від часу я до неї повертаюся, і вона мене трохи таки турбує. Я впевнена, що ця тема взагалі турбує кожного художника, ну або, давайте так, кожного другого художника. Це тема... А давайте трошки почекаємо. Сьогодні я хочу спробувати формат, де на фоні ви будете бачити мою відносно нещодавну ілюстрацію, процес її створення. На фоні я буду розмовляти. Тема, про яку я хотіла сьогодні поговорити, це стиль. Багатьох турбує питання, коли в мене з'явиться стиль, а наскільки стиль важливий, а що, якщо я не знаю, який мій стиль, а як його знайти, як його швидко розвинути, особливо дуже таке часте питання, запит саме швидко. Чомусь багато хто женеться, хоче чимнайшвидше знайти той стиль свій і все. Думає, що як тільки він знайде цей стиль, одразу все стане на свої місця, одразу все стане легко, замовники будуть просто битися на пролом за вашу ілюстрацію. Так що ми насправді знаємо про стиль і яке є визначення стилю? Так я читала в одній книзі, стиль – це відсоток відходження від реалізму. Наскільки сильно техніка, і кольори, пропорції відрізняються від реалізму. Це і буде, по суті, ваш стиль. Якщо дуже так коротко розділити, то в нас є реалізм на одному кінці, і на іншому кінці в нас є стилізація. Ясна справа, що між ними є дуже-дуже багато точок, тобто хтось малює в повному реалізмі, хтось в повній стилізації, хтось малює в відносному реалізмі, але все-таки більше до зміщення до реалізму, ніж до стилізації. Хтось більше малює в зміщенні до стилізації, а в когось десь така золота середина. Коротше, в кожного є якесь своє бачення, куди він хоче більше, в реалізм чи в стилізацію. До речі, в мене якраз з, з цим проблеми, тому що я малюю вже досить довго. От чомусь багато хто хоче навчитися малювати швидко, знайти свій стиль швидко, коротше, все швидко. Я малюю дуже вже довго, і я досі в пошуку того свого стилю. Тому що, наприклад, в традиційній техніці я найбільше люблю малювати портрети. От мені дуже подобається малювати людей і портрети. І вони в мене більше до реалізму. Це далеко не повний професійний академізм, реалізм, але з елементами стилізації. Тобто я не промальовую усі деталі, я не роблю там якісь гіперзморшки, волоски і так далі. В мене загальний вигляд портрету наближений до реалізму, але з моментами спрощення. Місцями я можу трошечки щось збільшити, трошечки щось зменшити, десь додати більше деталей, десь менше. Також я люблю гратися з кольорами і Іноді я малюю більш такі реалістичні кольорові гамі до портрету, а іноді мені хочеться додати туди побільше якихось таких синіх, фіолетових, червоних відтінків і зробити щось взагалі ось таке космічне. Тобто, можна сказати, по настрою. Коли ж я малюю в діджиталі, я не хочу, взагалі не хочу малювати реалістично. Мені хочеться навпаки піти в максимальну стилізацію, яка тільки може бути. От просто, я не знаю, коли я малюю в діджиталі, я просто для мене це стилізація і все. Мені хочеться малювати мультяшних персонажів, і я не можу з цим нічого вдіяти. Єдине, що зараз я над цим працюю і шукаю також свій підхід в діджиталі. Помітьте, я сказала саме підхід, а не стиль. Тому що я впевнена, до свого стилю в діджиталі я ще буду йти дуже довго, тому що мені подобається одне, в той же час друге, потім третє, і дуже часто воно протилежне між собою, і в мене просто розривається голова між тим, як це все поєднати в те, як я це хочу передати. Тому і в мене в більшості це дуже такі стилізовані мультяшні персонажі, але зараз я ще працюю над тим, щоб, можливо, додати в них нотки такого реалізму, все-таки, щоб вони були стилізовані, але з невеличкими елементами реалізму, тобто, можливо, очі все-таки робити менше, голову більш пропорційно, ну і подібне. А також це якраз стосується того, що іноді мені хочеться персонажів намалювати більш реалістичному розрахунку, наприклад, їхніх ніг, рук, тобто з усіма вигинами, а іноді, ну прям ну так хочеться зробити якусь геометричну форму, якісь такі прямі лінії, ніяких вигинів, і от оцей постійний дисонанс, я постійно не знаю, що ж мені обрати, хоча малюю дуже довго. Але мене це не стримує, мені це подобається, мені цікаво пробувати щось одне одного дня, щось друге другого дня, пробувати, експериментувати, шукати. І нехай мене ще хоч десять років займе пошук того стилю в діджиталі і в традишці, але мені окей, мені подобається той процес, який я проходжу, і якраз, мабуть, це найбільше, через що я захотіла зняти це відео, щоб сказати вам: не женіться за своїм стилем. Він до вас прийде, коли ви будете до нього готові, коли ви перепробуєте купу варіантів і нарешті зупинитеся на чомусь одному. А поки експериментуйте, скільки вам душа забажає. От я, наприклад, не люблю реалізм, прямо, знаєте, такий гіперреалізм, коли малюють, наприклад, на квіточці кожну пелюсточку, а в тій пелюсточці кожну таку, не знаю, малесеньку в'яминку, малесеньку точечку. От не люблю я такий реалізм, він мені взагалі не подобається. Тобто, звісно, я захоплююсь тими художниками, які вміють працювати в цьому напрямі і малюють все, ну, настільки прямо реально, як фотографію. Але для мене це трохи не те. От, наприклад, тут я чітко розумію, що це, ну, взагалі не моє. От якщо повертатися навіть до теми масла, тому що я працюю з різними матеріалами, І якщо портрети акварелью малюю в такому відносному реалізмі, то коли я малюю маслом, мені хочеться перейти в більш глибокий реалізм. Тобто, якщо вже йти від того, то маслом я хочу малювати більш у глибокому реалізмі, акварелью в середньому реалізмі, а в діджитал взагалі хочу піти в стилізацію. Тобто, бачите, наскільки мене кидає по сторонам. Ось, наприклад, я нещодавно, нещодавно, сьогодні <laughs> домальовувала свою роботу маслом це хмарина і якраз працювала над реалізмом в ній. Але працюючи в моменті, я зрозуміла, що все-таки гіперреалізму я не хочу. Я хочу якоїсь такої все рівно стилізації. В ідеалі я прагну бачити свої роботи в реалістичній стилізації. Да, я називаю це якось так. Тобто, коли, в принципі, все зрозуміло і детально, а немає якихось там хаотичних мазків, але з іншого боку, це саме є якісь мазки, якийсь такий поштовх. От, наприклад, зараз, розмовляючи про це, я дивлюся на картину, яку намалювала, мені здається, декілька років тому, але я точно не пам'ятаю насправді. Це малюнок з Карпат, гори. І вони в мене, ну, нереалістичні. А я малювала тут різними мазками, комбінувала штрих, комбінувала колір, і до реалізму це справді дуже далеко. Але, не дивлячись на все це, дуже читається гора, дуже читається краєвид, і, в принципі, все мені зрозуміло. Мабуть, це якраз десь той рівень роботи, який я хочу бачити. Якщо ось зараз переходити до, наприклад, портретиків, які я малюю, то ви бачите, що це така дуже скетчева подача. Це я малювала швидко за десять хвилин скетчі, і вони в мене, ну, прям такі стилізовані-стилізовані вийшли, але в межах таких людських, в принципі, пропорцій. Мабуть, найголовніше це просто не гнати себе і чекати, коли прийде той час вашої такої ілюстрації, коли ви будете малювати і такі: вау, да, мені це подобається. Ви, до речі, помічали, що навіть художники, за якими ви там довго слідкуєте, можливо, зарубіжні, неважливо, вони, от ви на них, наприклад, підписувались, тому що вам сподобався їхній стиль. От ви дивитеся, в них там сто робіт, наприклад, і всі ці сто робіт, вони в одному стилі виконані. Ви такі: вау, клас! А потім проходить якийсь час, можливо, декілька місяців, наприклад, і ви бачите, що стиль цього художника, він змінився. Можливо, трошки, а можливо, прям сильно. У мене так було з однією художницею, я давно-давно давним-давно підписалась на її інстаграм, слідкувала за нею, і в неї просто, ну, не кардинально, але дуже сильно змінився стиль і подача робіт. На початку мене це трохи відштовхнуло, тому що я, ну, звикла до того її стилю, і я просто ним захоплювалась. А тут я бачу вже зовсім іншу картину.
І перший час, я ж кажу, якось почувалася трохи якось незручно, ну начебто щось не те. У мене навіть були думки відписатися, але потім я зрозуміла, що ну, мені взагалі подобається от її стилістика, все-таки мені вона близька, і мені подобається, що вона насмілилася змінити свій стиль, коли їй цього захотілося. Тобто навіть ті художники, які ми дивимося і думаємо, вау, вони знайшли свій стиль, я хочу так само, вони з часом також можуть змінювати свій стиль, тому що він їм набридає. Це, до речі, ще один момент, про який я хотіла сказати. Коли ви працюєте от чисто в одному стилі, мені здається, що місцями може бути якесь вигорання, якась втома, якась передбачуваність, що для вас, що для ваших підписників. А коли ви в пошуках того свого стилю, коли ви експериментуєте з форматами, з техніками, з різними подачами, темами робіт, мені здається, що це навпаки більше на вас позитивно впливає, ви постійно якось в якомусь креативі, тобто ви не робите якісь стандартні схеми, коли ви берете папір, берете на олівець і ви знаєте, що от зараз я так-то, так-то, так-то намалюю, і ви взагалі можете в цей момент хоч математичні задачі розв'язувати, тому що у вас рука вже набита, а в голові є чіткий алгоритм, і ви просто от сидите, малюєте як по схемі. Начебто ви взяли розмальовку, де написано номер, яким кольором потрібно розмалювати той фрагмент. От для мене працювання в одному стилі, воно близько до цього. Можливо, я помиляюся, це може бути, я не кажу, що моя думка там, ну, чисто правильна. А, але мені здається, що ось коли ми таким, таким чином в пошуку, коли ми експериментуємо, ми більш креативні, в нас більше ідей, і ми не настільки схильні до якогось вигорання. Тому що мені здається, що не тільки нашим підписникам невідомо, а що ж чекати далі, а й нам самим. От я чесно скажу, я, я не знаю, що я малюватиму завтра. А, наприклад, от сьогодні я встала, я взагалі не знала, що я буду малювати, в якій техніці, де саме. В результаті я зрозуміла, що о, я хочу помалювати маслом, домалювати свою хмаринку. Помалювала трохи маслом, потім пройшов час, я така, о, я хочу помалювати сьогодні в скетчбуці. Відкриваю скетчбук і така, так, а що мені намалювати? О, хочу пташку намалювати. Візьму для цього, ну давайте кольорові олівці. Тобто для мене це завжди якесь таке завдання, коли я сама не знаю, що очікувати від малюнку. І мене це розпалює. Я не знаю, який в мене буде результат, чи він буде гарним, чи його можна буде викласти. Від цього трошечки тривожно, тому що ти не знаєш, як що вийде. Але від цього і значно цікавіше, тому що, ну блін, ну це ж реально цікаво, куди ти прийдеш за цим своїм рішенням. Це дуже класно, і якщо вам подобається малювати в різних напрямках, наприклад, ви любите малювати людей, і пейзажі, і персонажів, любите і реалізм, і стилізацію, то ну, не вибирайте щось одне, а от працюйте так, як вам зараз до душі. Хочете в цьому напрямі – працюйте, хочете в тому – працюйте. Не женіться за тим, що ви побачили, що хтось працює в стилі якомусь, у них купа замовників, вони щасливі такі працюють. Давайте так. Шукайте свій стиль, не спішіть, насолоджуйтесь процесом, зберігайте всі свої ілюстрації там в окремі папочки, на телефоні, в окрему поличку, неважливо, де ви їх зберігаєте. Головне, щоб вони зберігалися, бо коли ви через декілька років знайдете, наприклад, свій стиль і захочете подивитися, що ви починали, ви будете просто в захваті від того, на які експерименти ви наважувались. Тому гайда малювати, якщо ви сьогодні ще хочете це поробити, я не знаю, коли я викладу це відео. Я сподіваюся, що я надихнула цим таким подкастом вас помалювати і насолоджуватися тим, що ви робите. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку. Якщо у вас є ідеї щодо наступного відео, а також формату, який вам подобається більше, то напишіть про це в коментарях. До нової зустрічі! Бувайте!